Спортивна редакція обласного телеканалу вже готова розповісти вам про здобутки наших земляків. В студії Дмитро Шпірко. Вітаю. Футбольна перестрілка в Тернополі не на користь ПФК «Суми». У 15-му турі сумчани вперше в історії зустрілися з дебютантом першої ліги футбольним клубом «Тернопіль». І зачин стосунків між двома командами видався мало оптимістичним. Гравці ПФК «Суми» двічі були у ролі тих, хто наздоганяє. На гол тернопільського лідера Семенця відповів сумчанин Западня. А після взяття воріт Полянчуком другу двійку на табло встановив Дмитро Богачов. І бути б нічиїй, але за 5 хвилин до кінця матчу київський рефері Володимир Новохатній з подачі лайнсмена зарахував сумнівний гол тернопільського хавбека Гаврилюка. Фінальний свисток і 3-2. 15-й тур сумчанам залікових балів не приніс.
Второй тайм очень хороший был. Именно, в общем-то, футболисты выполнили то, что мы просили, быстрый розыгрыш мяча и как можно меньше ограничено касание. Поэтому прекрасные голы. Но то, что пропустили мы, к этому готовились, готовились, так сказать, ретельно подходили, но, к сожалению, не справились с этим.